Замість зруйнованої старої тепломережі будуватимуть нову, аби друга поліклініка на Привокзальній у Сумах була з опаленням. Зміни включили до інвестпрограми «Сумитеплоенерго», за які сьогодні й проголосували міські депутати.
Друга поліклініка Центральної міської лікарні розміщується на Привокзальній. Тут є денний стаціонар на шістдесят ліжок, відділення фізіотерапії та приймають вузькі спеціалісти. У серпні під час реконструкції онкодиспансеру поряд демонтували старі будівлі, а разом із ними і тепломережу. Депутатка міської ради Валентина Домінас, яка є директоркою першої міської лікарні, до структури якої входить ця поліклініка, каже, через відсутність труб будівлі можуть лишитися без тепла.
На сьогоднішній день лікувальний заклад самостійно не може зробити ремонт, тому що це не наші тепломережі і, скажімо так, не наше зобов'язання. Якщо ми не включимось в опалення з п'ятнадцятого числа, то із, винятково із-за того, що не буде тепла, поліклініка не може працювати.
Роботи з прокладання нової тепломережі включили до інвестпрограми «Сумитеплоенерго». Їхня вартість близько дев'яноста тисяч гривень, говорить директор підприємства Дмитро Васюнін. За інвестпрограмою мають прокласти п'ятдесят чотири метри труби.
До початку опалювального сезону мережа буде побудована та відвідувачам поліклініки буде забезпечено санітарні умови, відповідно, тепло буде подано.
За словами начальниці міського управління охорони здоров'я Олени Чумаченко, питання винесли на сесію тільки зараз, бо до цього не було засідань.
Неодноразово були засідання комісії при заступнику міського голови, де визначалося, яким шляхом, яким чином можливо цю мережу відновити. І е, саме внесенням змін до даної програми і проведенням робіт теплоенерго було визначено, що це єдиний шлях, який на сьогодні, е, в той проміжок часу, який ми маємо, може забезпечити заклад теплопостачанням. Цей заклад в нас пам'ятка архітектури. Ми звернулися до обласного архітектора з питань отримання дозволу на проведення даних робіт. Дозвіл ми отримали.
Ми, Сумська міська рада, до цих мереж взагалі ніякого відношення не мали і не маємо. Ми користувалися ними безплатно, тобто ми не орендували, не це. Це воля обласної ради, що вона демонтувала свої аварійні мережі і каже, у вас є можливість вирішити теплопостачання свого закладу незалежно від обласної ради. Чому інвестиційна програма? Та тому, що коли заходимо в бюджет, не факт, що ви б виділили. Це раз, друге, ну це півроку мінімум. Тендера і все остальне.
Інвестпрограму зі змінами з другого разу підтримали тридцять два присутні депутати. Її загальна вартість майже двадцять п'ять мільйонів чотириста тисяч гривень. Євгенія Токарєва, Сергій Лазаренко, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
Ми намагаємось отримати коментарі від керівництва обласної ради та підрядної організації, яка демонтувала тепломережу, щодо цієї ситуації.